Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відображаємо характер Ісуса. Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Скотт, сержант британської армії, після важкої служби в Афганістані почувався цілковито розбитим. Він згадував: «Я був у темному місці». Втім, коли він відкрив для себе Ісуса і почав слідувати за ним, його життя докорінно змінилося. Тепер він прагне ділитися Христовою любов'ю з іншими, особливо з ветеранами, з якими змагається в іграх нескорених, міжнародних змаганнях для поранених і травмованих військовослужбовців та ветеранів Збройних сил. Читання Біблії, молитва і прослуховування християнської музики зміцнюють Скотта перед поїздкою на ігри. Потім Бог допомагає йому відображати характер Ісуса і виявляти доброту, лагідність та милість до ветеранів, які там змагаються. Скотт вказує на деякі з плодів Духа, про які апостол Павло писав віруючим в Галатії. Вони відчували тиск з боку лжевчителів, тому Павло намагався заохотити їх залишатися вірними Богу і Його благодаті, щоб їх провадив Дух. Тоді вони приноситимуть плід Духа, а саме любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру, лагідність, здержливість. Якщо в нас живе Божий Дух, ми теж будемо випромінювати Його доброту та любов і виявляти лагідність до тих, хто нас оточує. Як Бог може допомогти вам культивувати плід Духа? Що може допомогти вам залишатися в гармонії з Ним? Помолимось. Життєдайний Боже, дякую за Твого Духа. Будь ласка, вирости в мені плід, яким зможуть насолоджуватися інші. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».